Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого архієрея, новопреставленого Юліана, і що проститися йому всякому прорішенню вольному і невольному.
У ці хвилини прощання, ці хвилини смутку, коли ми зібрані біля домовини покійного владики Юліана, хочемо поглянути у книгу його життя. Хочемо подивитися на те, що він для нас залишив, що він у тій книзі записав, що бажає, аби воно залишилося у нашому серці та спонукало нас до доброго християнського життя. Перед нами великий пастир, великий архієрей, оцінку його вчинкам, його діянням ще буде давати історія. І безперечно, що дослідники, коли зійдуться на одній думці, великими були вчинки його рук і благословенними його задуми і починання. Але нині, коли ми ще не до кінця навіть усвідомили цю втрату, коли ще не вповні розуміємо, який великий чоловік і муж Божий від нас відійшов, Ми ще так по-людськи, через призму наших почуттів, через призму нашого людського обмеження дивимося і намагаємося збагнути, намагаємося це якось пережити і укріпитися у цьому болі, який зараз переживаємо. Кожна людина має у своєму житті вибір. Ми думаємо, де піти вчитися, яку професію для себе обрати, ким бути. В кінці ми навіть вибираємо, як жити, гідно, достойно, чи навпаки, ідучи за своїми грішними нахилами і пристрастями. Безперечно, що такий вибір був і перед нашим владикою Юліяном. Світ так само йому пропонував усе те, що може запропонувати: якусь кар'єру, славу, гроші, або бодай безтурботне, тихе, спокійне життя. Але владика зробив інакший вибір. Від самого дитинства його серце сповнилося любов'ю до Христа. І саме Господу Ісусу Христу Він своє життя присвятив. Він своє життя для Бога і для свого народу, для своєї церкви прожив. І ми були свідками того, що він це життя прожив гідно. Прожив гідно тому, що дивився не на себе, але дивився на Бога. Питався Ісуса: що ти, Господи, хочеш, щоб я для Тебе зробив? На Божу підтримку і на Божу силу він опирався. Ми бачимо єпископа завжди з жезлом у руках. Цей жезл він тримає і сьогодні, лежачи у домовині. І для декого, може, цей жезл – це є знак влади, це є знак якоїсь сили, зверхності над іншими.
Але не для владики Юліяна. Для нього це був жезл, яким він пас своє Богом доручене стадо. Він цим жезлом відганяв цих хижих вовків і тих ворогів, які хотіли це стадо розігнати і розполохати. І на цей жезл, жезл Божої сили, він опирався не на себе, але на Господа уповав. І нині цей жезл є йому поміччю, є його підтримкою у його мандрівці до небесної батьківщини, де вже сяде він не на архієрейському троні земному, але сяде на цьому престолі, який йому дає Господь Бог. Єпископ, як наш батько, як наш пастор, завжди нас благословляв, тримаючи у своїх руках ці трикиріон і дикиріон, ці свічі, що тут тепер коло нього горять. Цей трисвічник був символом того, що він діє в імені Пресвятої Тройці. І так знаменно, що його катедрою був храм Пресвятої Тройці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа він діяв, він навчав, він напоминав в Божому імені, а не в свому. А в другій руці тримав цей дикиріон, що є символом подвійної природи Господа нашого Ісуса Христа, природи божественної і людської. І Він був великим архієреєм, але так само немічною людиною, і тих своїх немочей ніколи не скривав, ними не встидався. Він не боявся постати перед нами, як звичайна немічна людина, часом у своїй хворобі, чи в якихось інших людських обмеженнях, але і в тому була його сила. Бо ми тоді бачили, що владика може все, але не через себе, а через Бога, через того, хто його укріпляє. На його голові ми бачили і бачимо єпископську мітру. І може дехто собі так наївно думає чи питає, а чи дорого ця мітра коштує, чи вона є коштовна, цей головний убір. Але, дорогі, ми забуваємо, що ця мітра – це є символ Христового тернового вінця. І єпископ прикрашує свою голову не людською славою і не людських почестей шукає, але бере ці терпіння, бере часами цю муку Христову, це вболівання за тих, що відійшли, за тих, що заблукані, за тих, що Господа ще, може, до кінця не пізнали. Його одежі також завжди такі гарні, але вони йому і нам також пригадують не про щось людське, переминаюче, але про божественне і вічне. Омофор, який він носив на своїх плечах, пригадував йому про його пастирський обов'язок шукати заблукану вівцю і нести на своїх раменах, не гнати перед собою, але на раменах своїх нести. Ми, дорогі отці, неодноразово були свідками і чули, як владика називав нас своїми синами. Багато хто з нас, що сьогодні стоїмо і служимо літургію коло цього святого престола, тут і народилися як священники, прикладаючи свої голови до цієї святині, до престола, А з другого боку ми чули теплу батьківську руку преосвященного владики Юліяна. Через ті руки так багато ми всі отримали Божих ласк. Такими добрими були ці святительські руки. Вони не били, вони завжди гладили, вони підтримували, вони підводили тих, хто впав, тих, хто зневірився. Ті руки завжди були відкритими до обіймів. Ті руки завжди пригортали до його батьківського серця. Тому, дорогі, дивімося на цей світлий образ, на цього владику, одягненого і в ті ризи, і з тим жезлом, з тим дикирієм і трикирієм. І просимо Господа, щоб Він нам цей образ вповні, по-новому відкрив. І благаймо, щоб ми колись за цим нашим пастирем, який завжди йде попереду і показує дорогу, також зайшли до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!